Вправа 1204. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас громісткий вираз у цій системі. Щоб спростити, давайте будемо розкривати спочатку дужки. Отже, записуємо, що це у нас буде знову система рівнянь. 7х мінус 3, 7 множимо на х, це буде 7х. Відняти 7 помножити на 3, це буде 21. Плюс 8, це дорівнює 4 плюс 5х. Це буде перше рівняння. Ну, а друге рівняння, тут у нас є четвірка перед дужками, розкриваємо дужки. То 4 множимо на х. Це буде 4х відняти 4 помножити на y, це буде 4y. Ну і мінус 7y, це дорівнює 6,5. Є? Чудово. Ну що ж, а зараз зводимо подібні доданки і давайте тоді, напевно, перенесемо все в одну сторону. Ну, напевно, так. Так, дивимося, що тут можна зробити, де в нас є подібні доданки. Тут у нас є мінус 21 і плюс 8. Так? То ми записуємо, як запишеться перше рівняння системи. Це буде 7х мінус 21 плюс 8, це буде мінус 13. То ми записуємо, що 7х мінус 13, так, дорівнює 4 плюс 5х. Є. Друге рівняння. Тут у нас є також подібні доданки, це мінус 4y і мінус 7y. То записуємо 4х мінус 4y, мінус 4y відняти 7y, це буде мінус 11y. І це дорівнює 6,5. Є? Ну добре. Що можна зробити з першим рівнянням? Запишемо його у такому вигляді, щоб було видно, що це не рівняння вигляду ax плюс by мінус 7. Тобто ми можемо плюс 5х перенести ліворуч з протилежним знаком, а мінус 13 праворуч. Ну що ж, тоді переносимо і запишемо, що перше рівняння тоді в нас запишеться як 7х Так. Справа було плюс 5х, стане мінус 5х. Далі було мінус 13 зліва, справа буде плюс 13. 4 плюс 13 є. Ну, а друге рівняння переписуємо поки що без змін. 4х мінус 11y дорівнює 6,5. Є? Ну що ж, 7х мінус 5х це буде 2х. То ми записуємо знову систему, що 2х дорівнює 4 плюс 13 це буде 17. Є? Ну, а друге рівняння записуємо без змін. 4х мінус 11y дорівнює 6,5. Ну що ж, на цьому можна зупинитися. Ми отримали ще раз рівносильну систему рівнянь. І в даному випадку з першого рівняння можна знайти х. Ну що ж, я запишу зараз по діях. Отже, перша дія. Тоді ми записуємо, що 2х дорівнює 17. Так буде простіше. Ну і ми знаходимо звідси х. Х тоді дорівнює. Так, обидві частини рівняння ділимо на 2. То це буде 17, що ділиться на 2. Є? Х у нас тоді дорівнює 17 поділити на 2, це буде 8,5. Є? Ну добре, ми знаємо х. Зараз ми цей х підставляємо в наше друге рівняння, ось воно, 4х мінус 11y дорівнює 6,5. Записуємо тоді друга дія. Тобто наше рівняння 4х, 4, що множиться, замість х пишемо 8,5. Так. Далі відняти 11y, відняти 11y, це дорівнює 6,5. Є? Ну що ж, давайте множити. 4 помножити на 8 це буде 32, і 5 десятих помножити на 4 це буде 2. Разом буде 34, то ми записуємо 34. Відняти 11y, це дорівнює 6,5. Ну що ж, переносимо 34 через знак дорівнює з протилежним знаком. Пишемо, що мінус 11y дорівнює 6,5 було плюс 3,34, стане мінус 34.
Є? Ну що ж, записуємо, що мінус 11y дорівнює 34, якщо ми віднімемо 6, то це буде 28. І відняти 0,5, це буде 27,5. Записуємо, що це буде дорівнювати мінус 27,5. Є? Знаходимо тоді y. Y тоді дорівнює. Потрібно мінус 27,5 поділити на мінус 11. Обидві частини рівняння ділимо на мінус 11. Мінус на мінус буде плюс. Ну що ж, 11. Це буде, напевно, 2,5. Спробуємо. Так, 11 помножити на 2, це буде 22. Пишемо y дорівнює. Тоді буде плюс 2, цілих, я думаю, і 5 десятих. Перевіряємо ще раз. Ну що ж, ми знайшли x і y, які є розв'язком першого і другого рівняння, тобто є розв'язком системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть розв'язок системи рівнянь ми знайшли. Це пара чисел 8,5 і 2,5. Є. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Бачимо тут доволі громіздке рівняння. Будемо перетворювати в рівносильні рівняння. Отже, записуємо тоді рівносильна система, яку ми отримаємо. Розкриваємо дужки, перед дужками 4. 4 множимо на х, це буде 4х. Далі додати 4 множимо на y, це буде 4y. Мінус 3y, це дорівнює 2. Це ми записали перше рівняння. Ну а зараз друге рівняння також. Розкриваємо дужки. 9 множимо на х, це буде 9х. Відняти 9 множити на 2y, це буде відняти 18y. Так, і відняти 6х, це дорівнює мінус 11. Є? Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки в першому рівнянні. Тут у нас є 4y і мінус 3y. То записуємо, що рівносильна система запишеться як 4х. 4y мінус 3y це буде мінус 1, це буде 1y або плюс y дорівнює 2. Це буде перше рівняння. Ну і друге рівняння. Тут у нас, бачимо, є подібні доданки 9х і мінус 6х. 9х мінус 6х це буде 3х. То 3х мінус 18y дорівнює мінус 11. Є? Ну що ж, на цьому зупинимося. Давайте з першого рівняння виразимо y і методом підстановки, використаємо метод підстановки, підставимо це у друге рівняння. Я запишу перша дія. Отже, Тоді ми переписуємо перше рівняння 4х плюс y дорівнює 2. 4х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то пишемо, що y дорівнює тоді 2 було плюс 4х, зліва справа буде мінус 4х. Міняємо знак доданків на протилежний. Все, ми виразили y через x. Ну а зараз, підставивши в друге рівняння, ми зможемо знайти, чому дорівнює наш х. Отже, записуємо друга дія. Давайте я запишу тут, напевно, друга дія. Наше рівняння 3х мінус 18y, то ми пишемо 3х мінус 18y, а замість y пишемо 2 мінус 4х. 2 мінус 4х. І це дорівнює 3х мінус 18y мінус 11. Пишемо дорівнює мінус 11. Є? Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, мінус 18, то пишемо, що 3х мінус 18 множимо на 2, це буде мінус 36. Мінус 18 множимо на мінус 4, це буде плюс. Так, 10 на 4 – 40, 8 на 4 – 32, разом буде 72. Пишемо плюс 72х. Ну і це дорівнює мінус 11. Є? Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки. Давайте я їх підкреслю. Є 3х і є 72х. То 3х плюс 72х це буде 75х дорівнює мінус 11. Зліва було мінус 36, справа буде плюс 36. То ми перенесемо і запишемо плюс 36. Є? То 75х буде дорівнювати 36 відняти 11, це буде 25. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, пишемо, що х дорівнює. Обидві частини рівняння ділимо на 75, то вийде 25, що ділиться на 75. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 25. 25, що ділиться на 25, це буде 1. 75, що ділиться на 25, це буде 3. Отже, записуємо, що х дорівнює. У нас вийде 1 третя. Ми знайшли х, а зараз дуже легко знайти y, бо y це 2 мінус 4х. Записуємо третя дія. Отже, пишемо третя дія. Тобто ми пишемо, що y дорівнює це 2 відняти 4х, 2 відняти 4, що множиться, а замість х пишемо 1 третя. Є? Ну що ж, y тоді у нас буде дорівнювати 2 відняти, це у нас вийде 4 третіх.
Є? Ну, як відняти? Напевно, простіше записати 2 як 6 третіх. То y буде дорівнювати 6 третіх мінус 4 третіх. Так, то пишемо, що y у нас дорівнює 6 третіх мінус 4 третіх, це буде 2 третіх. Є? Ну що ж, отже, пара чисел 1 третя і 2 треті є розв'язком першого рівняння і розв'язком другого рівняння. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. Записуємо, що розв'язком є пара чисел. Це 1 третя і 2 треті. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розв'язування системи рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.